Так, всім вітання. Сьогодні трошки не класичне відео. На перший погляд це дерево, там де дерев'яна стружка, тирса. Насправді про опалення. <laughs> Відповідає темі нашого каналу. Що це у нас таке? Це у нас горище. Горище такого каркасного будиночку. Десь ми колись показували, там у нас піч наша із твердопаливним котлом. Тут сендвіч такий, там саморобне коліно у нас так утеплене. Треба буде замотати краще. Все таке. І що там маємо? Там є в нас теплоакумулятор. О, там він десь під низом. В ванній кімнаті, він прямокутної форми. В стіні схований, просто будиночок дуже-дуже манюсінький. А там все треба було розмістити. На 1200 літрів теплоакумулятор, і він так зашитий. Але система відкрита. А це в нас розширювальний бак. Зараз ми відкриваємо, бо тут треба робити деякі модифікації. Він утеплений, бачимо, пінопластом. Розширений бак зроблений, хто там хоче відкриту систему, із нержавіючої сталі. Ми все розшивати вже не будемо, нам немає потреби, а тільки нам треба зверху добратися до тих трубочок. І бачимо, що розширений бак має бути вище, ніж наші батареї будуть. Тут робиться таке якби мансардне приміщення. Це кімната для Влада. Влада не має де жити досі. Це вже приміщення робиться не знаю скільки років, ніяк ми не можемо доробити. <clears throat> Там йде одна труба подача на перший поверх, внизу під низом, і виведено дві труби. Я не пам'ятаю, чому так прийнялося рішення, це було вже давно-давно. Ніяк доробити не можемо. Треба було, щоб звороточка була десь там, в тому кінці. То ми вже зараз розкинули, тут буде підлога ложитися дерев'яна. І буде так зроблено. Це буде однотрубне підключення, низ-низ. Ми підключаємо тільки низ-низ. Моє улюблене підключення. Ну і з цієї сторони тут буде перегородочка. І тут вже зроблено двотрубне. Тільки що бачимо, там місце було виведене, а перенесли трубу на перехрест. Ну, буде під підлогою, його не видно буде. Перенесли і за те, що треба змістити тут, бачимо, драбина. Теж вона недороблена, все недороблене. Суть не в тому. <clears throat> Драбиночка, і вона тут буде батарея заважати на вході. Які батареї, що там ще не знаємо. Як вирішити, правильно прийняти рішення, комусь порадити простіше, ніж собі. Не про те відео. Відео дивіться про що. Розширений бак із нержавіючої сталі, щоб не попадала бяка нам в опалення. Дивимося, скільки у нас утеплення. Це 50 мм. А там, що думаєте, ще стільки буде. <clears throat> Так, що тут ми маємо у нас? Маємо наступне. Маємо наступне. Так, ми покажемо, що у нас тут є. І для чого воно. Получається соточка. Соточка утеплення. Трошки ми розірвали. Ну, це вже буде перегородочка. Воно частково вже буде ця частина якби будинку, і це було на морозові. По правді сказати, вже де щось сам не пам'ятаю, що тут є таке. Ага, а в нас тут стоїть клапан. А це такий сапун зроблений. Для чого сапун зроблений? А сапун зроблений для того, щоб клапана нашого не задавило. <clears throat> Туди не засипався сміття, щоб він працював добре. Сапунчика обираємо, клапан, сапунчика знімаємо, бачимо клапан. Звичайний зворотній клапан. Для чого? Дуже просто. Є у нас перелив тут, бачимо, переливчик є. Навіть не тут перелив, перелив збоку. Ще треба туди добратися. Є у нас перелив, там інша трубочка. І перелив йде вниз, і там прямо в ванній кімнаті, там якби в каналізацію, щоб видно було, коли ми заповнюємо систему бачка повного. Оце такі недоліки. Бачимо, скільки утеплення, я в шоці, скільки ми утеплили. Це такі недоліки відкритої системи, що треба контролювати рівень бачковий, його не видно. А бачок зазвичай десь він там на горі, на морозі, його треба утепляти. Туди треба лазити. Є перелив, і коли ми перший раз залили воду, побігло через перелив, бігло вниз метрів, не знаю, 3 та трубка, може більше, і вода створює ежекцію, і почало нашого бачка, він прямокутної форми, там метал, здається, двійочка, бачимо, нержавіюча сталь, вона не змінила ні кольору, ну все з нержавіючки, це з нержавіючки. Взагалі тут дуже багато нержавіючки ми використали. Варений електродом, це не ваш півавтомат. Півавтомат розчарувався, напевно, на все життя. І створюється ежекція, починає стискати нашого бачка, створюється розрідження в системі. Теплоакумулятор там внизу стоїть, теж прямокутної форми, починає стягувати теплоакумулятор, і ми зробили клапан, тільки створюється ежекція, він раз відкрився, зробив підсос собі повітря, і нічого ніде <laughs> не тягне. Тільки воду ми все наповняємо повне, наповняємо повне. Клапан закривається, сюди води не пускає, щоб він не забивався, вдіти сапунчик. Все тут продумано. Досить правильно. Це, ну, це було навчальне. Навчальна наша система. Тоді ми ще не тільки вчилися.
Отака система. І виходить, воно повітря виходить, а бачка не стіснює. Ще що ми маємо? А це ми маємо вихід, отак зроблений вихід із, це не перелив. Перелив там збоку, зараз ми, ну, де доберемося. Бачимо, там 100 мм пінопласту, це не так просто. А це вихід розповітрення із самої високої точки теплоакумулятора виходить сюди вверх, відкрита система, і щоб воно розповітрювалося сюди в бачок. Перелив нижче стоїть, там перелив під цим. Не знаю, зараз ми не побачимо, треба добиратися. Ото бачок у нас, якщо взяти, уявімо, що це верх бачка. Йде трубочка зверху теплоакумулятора, піднімається вверх і в верхню точку, для того, щоб теплоакумулятор, ну, розповітрювався, все це дихало. А перелив зроблений трошки нижче. Трошки нижче. А зараз ми будемо переробляти, а сам <laughs> розширений бачок під'єднаний не до верха теплоакумулятора, а до самої звороточки. До самої звороточки, в самій холодній точці. Тобто, коли ми починаємо палити, в бачок не йде гаряча вода. Не йде гаряча вода. Це все правильно, але є один нюансик. Я вже в цьому відео не буду зараз розказувати, бо це треба сідати, малювати з ручкою. Дивіться, кому зацікавила ця тема відкритої системи з теплоакумулятором, розширювальний бак на 150 літрів, теплоакумулятор на 1200 літрів. Кому зацікавило, слідкуйте за каналом. Якщо я десь забуду, нагадайте. Ну, в мене проблема трошки з часом, щоб знайти часу. І намалюю, чому, що як зроблено на папері. Так буде зрозуміліше. Бо тут ми все ж не будемо, нам утеплення не шкода псувати. Можливо, цю стінку ми ще знімемо. Можливо, ми цю стіночку знімемо тут ДСП. І поки ми тут на горищі, це 250-й димохід, всередині 250. Я так взяв його, в людей було дешево, продавали, тоді грошей особливо не було. Він не ходовий. Не ходовий, нікому не треба. Коліно, не було такого коліна, коліно там зроблено з нержавіючої сталі, саморобне всередині і обмотане зверху мінватою. Можливо, не зовсім безпечно, <laughs> можливо, не зовсім правильно, але він там майже не гріється. Майже не гріється. І тут наш димохід. Ой. Бачимо, з цієї сторони є ревізійні дверцята. Із плити ще такої радянської. І можна нашого димохода подивитися. А там що дивитися? Там все чистенько. Труба чистенька. Ну, трошки є такий нальот мінімальний. Мінімальний. Але бачимо, може, не знаю, скільки років палиться воно і ніхто нічого не чистив, і чистити нема що. Хоча відкладення сажі є. Десь там придавлюють, може, трошки воно, але сам димохід, запас.
Запас його просвіту на все життя. Нічого там на ньому не наростає. Немає що чистити. От якось так. Так що пишіть, коментуйте. Зараз я вилізу звідси. Коментуйте, критикуйте. Оце буде така мансарда. Тут не планувалося кімната. Якби планувалася кімната, можна було цього верха розширити. Будувалося такий будиночок, якби літня кухня для бабусі. Тоді у нас були проблеми, лікарня, затрати. Було не до того, але матеріал був закуплений, вирішили зложити, зложили, подивилися. Трошки тут якби місце є вгорі, а для Влада нас немає, завжди його немає де спати. Він там біля бабусі тісниться. Немає кімнати ще досі. І вже там, ну, будувалося вже більше як 10 років, це ж ще до революції при Януковичі це починалося робити, і ніяк ми не можемо його доробити. І тут вже, ну, на драбину цю не планувалося місце, але так вже перепланували. Бачимо, там балку вирізали. Драбину нам Боря варив. Треба ступенечки буде настругати, поклеїти якесь опалення, щось будемо робити. Окремо по цій кімнаті, можливо, по цьому будиночку ще колись ми розкажемо, колись буде цікаво. Вікна треба мити. А там бачимо наша майстерня, там видно теплоакумулятори. Все, дякую. І нагадуйте, я намалюю схему підключення правильну розширеного бачка в відкритій системі. Всім до побачення. Вже ми відео завершили, але бачу, почали відкривати далі. Цікаво показати, як нас було утеплено, працювало свого часу. Соточка пінопласт і зверху було оббито ще таким пінофолом. Ну, вже тут ніякі морози не страшні. Трошки, звичайно, тут і піни, і пінопласту, і праці. Зараз ще відкриємо, ще покажемо, що тут всередині.
Так, відкрили ми нашу конструкцію, вже зараз можна побачити, що тут відбувається. Оце наше розповітрення веде вгору, а це перелив. Отак зроблено. Металопластиком 16. Перелив йде нижче, розповітрення йде вище. Так що, якщо хочете робити відкриту систему, робіть правильно.